Кіровоградські вантажоперевізники підтримали бійців спецпідрозділу «Грифон». Обладнання для правоохоронців, які збираються в зону АТО, закупили власним коштом. Загалом майже на двадцять тисяч гривень. Серед необхідного пристрій для нічного бачення, дальномір, дві сучасні радіостанції, десять захисних тактичних наколінників та бензопилу. До акції закликають долучитися всіх місцевих перевізників.
То есть милиция была дискредитирована прошлой властью, поэтому если военным помогают, передают, то милиция немножко так. Мы хотим вернуть э, эту фразу. И действительно, милиция с народом, а народ с милицией. Потому что это есть наши хлопцы, наши братья, наши друзья. М, Я считаю, если все перевозчики объединятся, мы достаточно наберем средств, денег для того, чтобы приобрести непосредственно нужный, нужный тот комплект того оборудования, который нужен непосредственно милиции.
Засоби зв'язку – це безпосередній зв'язок між точками розподілення особового складу. Засоби ночного спостереження – це бачення об'єктів, транспортних засобів пересування осіб, да, в нічний час. Ми дякуємо за допомогу, що люди, суспільство ставляться з порозумінням та надають допомогу працівникам О В С, а також Збройним силам.